Сьогодні розберемо, як перевести заблоковані кошти з одного аккаунту на інший аккаунт біржі за допомогою премаркету. Покажу власний кейс, як я перевів тисячу сто доларів з одного аккаунту на інший, та також покажу, як на премаркеті можна заробляти за допомогою власних ордерів, тобто мейкером. Тому дивіться відео до кінця. Давайте почнемо з огляду мого кейсу і одразу на ньому будемо і розбиратись теорією, як перегнати кошти з одного заблокованого аккаунту на інший. І так, перейдемо на біржу ByBit, на премаркет. Ось в цій вкладці вибираємо премаркет. Цікавить нас саме премаркет на споті. І так, зараз можемо бачити, торгується одна монета Swell. Ціна її зараз чотири цента, ну там чотири з копійками центи. І так, переходимо сюди, і як ми можемо перегнати? Суть така, що якщо на нашому одному аккаунті, давайте візьмемо як з прикладу тисячу сто доларів, і нам треба перегнати наш основний аккаунт, в якого нам вивід розблокований, яким ми можемо користуватись, то ми робимо на премаркеті один ордер, в якому вказуємо ціну за один свел тисячу сто доларів. Хоча вона зараз середньоринкова, це чотири центи. Самі його викуповуємо з нашого заблокованого аккаунту, і в момент розрахунку, в момент виходу свел виходить така ситуація, що ми там, де в нас заблоковано тисячу сто доларів, вони переходять на наш основний аккаунт. Взамін ми отримуємо один свел, який по курсу чотири центи. Тобто ми перегнали, виходить, кошти на наш основний, основний аккаунт. Але не все так просто. Потрібно враховувати комісії. При відкриття ордеру береться два відсотки комісія, і коли ви купили по даному ордеру, тобто з іншого аккаунту забрали даний ордер, також береться два відсотки комісія. Тобто в загальному чотири відсотки на цю схему, можна так сказати, буде витрачатись. Тому це потрібно враховувати. Але це навіть цікаво, якщо можна абузити біржі, з якоїсь там сфери ви можете отримати десять відсотків, то в принципі навіть якщо у вас заблокують аккаунт, то ви можете чотири відсотки пожертвувати, і якщо вам це буде вигідно. Ну, але в основному це для того, якщо у вас десь ваша ферма аккаунтів половина заморозилась, або при виводі коштів просить Face ай ді верифікацію, то тоді таким способом ви можете, якщо на даній біржі є премаркет, перевести кошти на ваш аккаунт, який розблокований, який мо-, яким можна користуватись, і тим самим розблокувати дану суму. І ось давайте перейдемо до мого прикладу. Ось можете бачити обсяг продажу один свел, сума тисяча сто дев'ять доларів. Адже я також маю заблокувати власну суму, так як я купую і продаю, коли на премаркеті, то це також є один мінус, тому краще дочекатись, коли буде вихід проекту. Наприклад, от зараз шосте число. Вчора ми це зробили, щоб перегнати кошти, бо я знав, що сьомого числа виходить Swell, завтра, тобто кошти будуть розморожені, я їх пережену на інший аккаунт і все буде добре. А, але якщо ви бачите, наприклад, проект, невідомо, коли він виходить, то краще тоді почекати до дати виходу, адже у вас в цей цей період буде заморожен, заморожена сума і на одному, і на іншому аккаунті. Тому ось так от виходить. Тут я виставив ордер на, на продаж, що я продаю один Swell по тисячу сто дев'ять доларів. <laughs> А з іншого аккаунту я купив. Як можна перевірити, як не заплутатись, щоб купити саме ваш ордер? Ось тут в ціновому діапазоні, наприклад, я вказую, це ціна саме за монету Swell. Так, і ось видно, ось видно ордери, ось тисячу, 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 тисячу дев'ять, до речі. Але, наприклад, краще вибрати якусь суму, якої нема. Наприклад, там тисячу сто десять. Тобто, і також по користувачу, по вашому ай ді користувача також можете звірити останні цифри, чи вони сходяться з вашим аккаунтом, на який ви маєте перегнати кошти. І ось можете бачити, <laughs> хтось ставить нуль кома нуль один Swell, щоб заплутати нових користувачів, і вартість десять доларів. Тобто він продає соту частину Swell з десять доларів. Тобто це по курсу тисячу доларів за один Swell. Це розраховано на те, що хтось, хто новий в премаркеті, там не розбирається, то він побачить і подумає, що це ціна, що це курс Swell. Але це кількість Swell, <laughs> а курс його тисячу доларів. Тому ось такі є ордери. І це, мабуть, хтось за мною повторив, бо побачив, що мій ордер викупили. Ну, думаю, ви зрозуміли. Виставляєте просто суму, якої немає на премаркеті, звіряєте ай ді користувача і переганяєте так. Тут виставляєте ордер на продаж, він з'явиться в вкладці «Купівля», на іншому ви ніби його купуєте, вибираєте також ваш ордер, звіряєте все, купуєте, також перевіряєте, чи у вас одночасно на двох біржах. Тут показало, що ваш, ваш ордер виконано, виконано на продаж, а там ордер виконаний на покупку. Все звіряєте, все в момент розрахунку виходить. Я маю в момент розрахунку поста-, купити один Swell обов'язково і поставити по моєму ордеру, тобто на мій інший аккаунт. А там в момент розрахунку, в принципі, я просто отримую один Swell, який коштує чотири центи, але мене вже це не хвилює, вже про той аккаунт можна буде забути. Головне, що ми перегнали нашу суму, витративши всього чотири Відсотки, тобто навіть якщо ви будете робити під якісь промки ферми аккаунтів, і у вас там третина заблочиться на вивід, то ви вже розумієте, що, жертвуючи всього чотирма відсотками, ви можете перегнати заблоковані кошти на ваш е, нормальний основний аккаунт. Так, думаю, ви зрозуміли, як можна переводити з однієї біржі, де у вас заблокований баланс, на іншу біржу за допомогою премаркету. Давайте також покажу власний ордер та також створимо самі ордер, покажу вам, як його створювати. І так, можемо бачити один свел, ціна тисяча сто дев'ять доларів, комісія двадцять два долари, це те, що я говорив, два відсотки. Ордер виконано, очікується поставки. Тепер переходимо назад і давайте створимо ордер. Вибираємо продаж, це ціна, саме ціна за одну монету свел, тобто курс свелу. Давайте виберемо сто доларів і одну монету свел. І також напишемо продаж. Я думаю, багато хто робить, наприклад, що ставить продаж не одну монету свел, а, наприклад, нуль кома нуль чотири, щоб хтось випадково подумав, що це не частина монети, яка продається, а що це курс монети. Ну, до речі, самі можете так робити. <laughs> Можливо, хтось і купить по вашому ордеру, таке деколи буває. І так, давайте обновимо. І зараз глянемо. І ось, да, можемо бачити наш ордер. Ну, він в очікуванні, ще його... Так, я думаю, що він там перевіряється. Ось один свел, ціна сто доларів за один свел. Ну, думаю, ви зрозуміли. В принципі, отак, ось так от це працює. А на іншому аккаунті, якщо ви хочете знайти даний ордер, ви пишете від такої суми, на яку ваш ордер, і, ну, і там, і шукаєте. Ну, ось бачите, сума сто доларів погана, адже вона кругла і таких багато, але якщо там, наприклад, сто один долар, то вже там може бути їх менше. Ось, да, ось мій ордер позначений. Ви звіряєте на іншому аккаунті, ось, щоб перші цифри були ай ді двадцять чотири тридцять три, щоб сума також була такою, якої, якої нема. Наприклад, ось тут з ста, після ста зразу йде сто, сто одинадцять. Тому, наприклад, сто п'ять це була б сума, яка виділялась одразу, схожої суми не було би, і по ай ді ви могли би звірити. Ну і, в принципі, я думаю, всю суть ви зрозуміли. Можете тепер перекидати ваші заблоковані кошти з біржі. Давайте також перейду до бонусного кейсу, який я вам говорив. Це коли можна заробляти на тому, що ви є мейкером на премаркеті. Це, звичайно, трапляється не завжди, але, в принципі, деколи можна спробувати на невеликий капітал. І ось можете бачити по монеті MemeFi. Я виставив власні ордери на продаж по нуль кома нуль п'ятнадцять і власні ордери на купівлю по нуль кома нуль дванадцять.
На однакову суму, ось двадцять дев'ять тисяч монет MemeFi, і виходить, всі вони закрились. І тепер така ситуація, що виходить в мене ордери на продаж на чотириста тридцять шість доларів, а ордери на купівлю на триста п'ятдесят сім доларів. Тобто це сімдесят дев'ять доларів різниця. І в момент розрахунку е, мені потрібно закрити всі ці ордери, і все, я отримую свої сімдесят дев'ять доларів, що є двадцять п'ять відсотків. Адже спред, да, між, між цими цінами спред двадцять п'ять відсотків. Використовуючи власні ордери, можна було ось так от зайти. Да, це не завжди трапляється, можуть якісь викупити, якісь ні, але на невеликий капітал, в принципі, можна попробувати. Якщо є ліквідність по якимось монетам на премаркеті, бачите десь між ними спред, також це можна робити і на різних біржах, але як їх е, закривати, цей спред, все це я розповім в безкоштовному телеграм-каналі. Є методи, як можна захеджувати, зафіксувати собі даний спред, тому переходьте, задавайте питання, на все відповім. В момент розрахунку по MemeFi все буду писати в канал, якраз покажу, як я закрию дані угоди, як зафіксую собі ціну, щоб не вийти в мінус і отримати спред по даним ордерам. Також одне, що головне скажу, що потрібно, щоб була однакова сума. Ось тут навіть двадцять дев'ять тисяч сто і тут також двадцять дев'ять тисяч сто. Тобто обов'язково має бути однакова кількість монет. І так, сьогодні ви дізнались, як можна з одного аккаунту, де ваші заблоковані кошти заморозилися, ви не знаєте, що робити, перекинути його на ваш нормальний основний аккаунт, тобто їх розморозити. Також кейс сьогоднішнього відео вже, скоріше за все, виконаний, і інформацію по ньому ви можете побачити в нашому безкоштовному телеграм-каналі, адже відео вийде пізніше. Також в чаті можете задати будь-яке питання, всю актуальну інформацію, все скидаємо там. Тому зустрінемось в телеграмі.